Продовжуємо випуск. Наступного тижня в усіх регіонах України розпочнуться навчальні збори резервістів. За попередньою інформацією, яку озвучили в Івано-Франківському обласному військкоматі, до таких зборів буде залучено близько ста двадцяти мешканців області, з них двадцять офіцерів. Збори відбуватимуться на базі навчальних центрів та частин сухопутних військ. Також в обласному комісаріаті розповіли про зміни до законів про військову службу та про можливий призов офіцерів запасу.
Підвищення професійної підготовки, злагодженості дій підрозділів та бойового вишколу. Саме такою є мета навчальних зборів військовослужбовців оперативного резерву. Збори розпочнуться в січні, триватимуть до кінця квітня і складатимуться з п'яти етапів.
Нам важливо на сьогоднішній день, чому проводяться ці збори з резервістів, не допустити втрати для Збройних сил України підготовлених військовозобов'язаних. Це військовослужбовці, які звільнились, які звільняються з військової служби, брали безпосередню участь у бойових діях, зберегти накопичений бойовий потенціал підрозділу після їх звільнення.
Такі масштабні збори резервістів в Україні вже проводили торік восени. Тоді демобілізовані військові мали можливість зустрітися зі своїми бойовими товаришами, удосконалити навички під час практичних занять на полігонах. Однак цього року військове командування запроваджує певні зміни. По-перше, збори триватимуть не два тижні, а цілий місяць. По-друге, зросте грошове забезпечення резервістів. У підсумку кожен з них отримає понад десять тисяч гривень. Також, як і раніше, під час зборів держава гарантує їм збереження робочого місця і безкоштовне страхування.
Резервісту виплачується в залежності від військового звання. Грошова виплата за тридцять діб підготовки від чотирьох тисяч вісімсот гривень до шести тисяч чотирьохсот гривень. У дві тисячі шістнадцятому році за десять діб підготовки резервісти отримали до сімсот гривень. За тридцять діб підготовки мало б отримати до двох тисяч ста гривень. Якщо ви бачите, в дві тисячі сімнадцятому році грошова, грошове виплати збільшено в порівнянні з дві тисячі шістнадцятим році в два-три рази.
Після закінчення зборів резервісти можуть добровільно укласти контракт на проходження служби у військовій частині за їх вибором. Тим часом у Генеральному штабі роз'яснили, як саме відбуватиметься звільнення військових, що свого часу уклали контракт до закінчення особливого періоду або до оголошення рішення про демобілізацію та вислужили не менше двадцяти чотирьох місяців.
Таке звільнення буде відбуватися протягом одного року в строки і в обсягах, які буде визначені директивою міністра оборони. Такий графік звільнення Генеральним штабом зараз відпрацьовується. Для складання цього графіку звільнення ми визначили певні критерії, за якими військовослужбовці, звільнення військовослужбовців буде розподілено по місяцям звільнення. І хочу зауважити, що звільнення відбудеться з першого квітня, почнеться відбуватися з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року.
А от з лютого розпочнеться призов офіцерів запасу. Випускників військових кафедр, які не проходили строкової служби, залучатимуть до армійських лав на вісімнадцять місяців. Підлягатимуть такому призову громадяни віком до сорока трьох років.
Проходить військову службу, буде, знову ж таки, буде нам доведено у військових частинах. Відповідно, так само я впевнений в тому, що на В зону АТО посилати не будуть. Їх, відповідно, спочатку призовуть, вони пройдуть відповідні курси підготовки. Ще раз їм нагадаю, що всі ази, там місяць, два, три відповідності теж будуть визначені для кожної військово-облікової спеціальності. І тоді вже буде визначено їхнє застосування вперед.
За попередньою інформацією, у першому кварталі дві тисячі сімнадцятого року на таку військову службу призвуть близько чотирьох тисяч офіцерів запасу. Це цифра для всієї України. Який відсоток у таких планах стосуватиметься Івано-Франківщини, поки що невідомо. Однак у комісаріаті запевнили, що на увесь час служби за призваним офіцером буде збережено робочі місця та заробітну плату.